Ми будемо організовувати ресторан вдома. Я вам раджу робити їжу просту, хрумку і яскраву. В Тіндері якийсь час я навіть був там місяць чи півтора. Найдіть якісь гілочки з дерев і кидайте, кидайте в духовку. Як визначити характер дівчини по тому, як вона їсть? Зроби салат Цезар, він всім підійде. Три, два. А тепер ми нашим ротом говоримо так, щоб подобалося це все вухам. Я йду! Та-ра-та, та-ра-ра, тан-тарарара.
Алло.
Привіт, Олі.
Привіт, Олі.
Так, а ми сьогодні побачимось?
Із задоволенням.
Десь о восьмій зможеш?
А, на жаль, я звільняюсь тільки о десятій вечора.
Ну, добре, о десятій так о десятій. Тоді, ну, тоді я, я готую сьогодні, добре?
Добре, до зустрічі.
У вас буває таке, що комендантська година, ресторани не працюють? Для мене це не проблема. Отож сьогодні ми будемо організовувати ресторан вдома. Покажу кучу лайфхаків, які реально впливають на е, ефективний результат, якщо ви розумієте, про що я. Але ви не забувайте, бо у нас е, така, знаєте, win-win, коли приємно і вам, приємно і мені, тому ви тисніть лайк, натискайте на дзвіночки, пишіть коментарі, ставте спонсором каналу і отримайте бонуси від того, що ви стаєте спонсором каналу. Е, а я вам даю круті лайфхаки для того, щоб ви глибоко розуміли, як працює психологія людей. Лайфхак номер один. Як зробити так, щоб їжа подобалась. Є таке розуміння, як коннект. Ви, мабуть, ходили всі в театр, і ви бачили одного героя, який щось робить, іде назад, вперед, і ви так ви, ви проживаєте цю сцену через цього героя, бо ваш весь мозок іде до нього, і ви наче себе співставляєте з цим героєм. В кінці ви кажете, мені подобається оцей герой, бо ви за дві години театру ви почали наче бути наче з ним. Так само приготування їжі. Якщо людина бачить, як ви готуєте їжу, то вона під'єднується до вас. Це така ментальна річ, але саме вона дуже сильно допомагає зблизитись. І тому, перше, поки дівчина ще не прийшла, або хлопець ще не прийшов, вам, вам не треба закінчувати всю їжу. Треба приготувати сімдесят відсотків основних процесів, основних речей, а потім зробити так, щоб вона або він, ну, подивилися, як ви деталі якісь доробляєте. І таким чином ви стаєте чимось не одним цілим. Це дуже важливий психологічний момент, але без нього ніяк не можна. Лайфхак номер два. Як правильно обирати страви для вечері. І тут найголовніше ще секрет – страва не має жодного значення, бо страва – це лише доповнення до того ритуалу, коли ви будете разом знаходитись в одному просторі. Тому головне зробити просту їжу, але гарно її подати. Тому я вибрав сьогодні просто курячі стегна, але треба зробити хрумку шкоринку, щоб якась була одна маленька деталька. Отож, беремо курку, запікаємо курку разом з е, трішки гірчиці, трішки тим'яну і трішки часнику.
Це все до духовки, температура сто дев'яносто градусів на тридцять-сорок хвилин, для того, щоб шкоринка така з'явилася, щоб було таке хрумке і прикольне, бо хрумкіт, він, знаєте, дивіться, хрумкіт — це ж, по цій причині всі люблять огірки. Якщо хрумтить, воно таке, наче, наче аж м, дає, дає якусь гру у роті. Тому я вам раджу робити їжу просту, неважку, хрумку і, і яскраву. Уявіть, що е, чоловік або, або дівчина – це наче риба у воді. І ти кидаєш таку блісну, і вона така цікава, гарна, е, і рибі стає цікавою, вона біжить за цією приманкою. А якщо е, ти кидаєш просто такого мертвого черв'яка, то його їсти не хочеться. Тому треба гратися. Якраз хрумкіт, якраз колір, якраз е, ось це те, що дає е, супер крутого е, відчуття. Отож, жовтенький колір, ставимо до духовки. Далі я візьму і приготую соус. Соус повинен бути гарненький, як я і казав раніше, тому я беру два кольори. Я беру червоний колір, беру чорний колір, додаю трішки солі, додаю трішки вина. Якщо немає червоного, можна біле, і тушкуємо на повільному вогні. Так, тепер готуємо цезарь. Якщо ти не знаєш, що любить дівчина або хлопець, зроби салат Цезарь, і точно він, він всім підійде. Він можна брати айсберг, а я взяв такий ромен, ну або будь-який інший салат, він має бути хрумким і таким, бачите, помитим і блищатим. Але перед цим я зроблю соус. До соусу я використовую соєвий соус або ворчестер, якщо у вас є змога, ви знаєте, знаєте, де його можна придбати. Також гірчиця, а також використовую анчоус, або якщо немає анчоусу, можна просто взяти трішки кільки, і також буде гарно і прекрасно. У мене інколи питають, чи був Євген в Тіндері, наприклад. В Тіндері якийсь час я навіть був, там місяць чи півтора, але в Тіндері досить важко, бо фішка Тіндера в тому, що ти не знаєш людину, і людина тебе не знає, і протягом вашої дискусії ви домовляєтесь побачитись. А так виходить, що відсотків дев'яносто людей в Тіндері мене просто знають, і вони вже як обирають, вже точно знають, що я їм подобаюсь. І це така трохи фішка не досить чесна, що я пізнаю людину, а людина вже мене знає і якби все вирішила. І тому все, що ти там робиш, не має значення. Як я знайомлюсь з дівчатами? З дівчатами я знайомлюсь, я не знаю як. Просто дивлюсь в очі. Поки немає погляду, що на тебе дивляться в душу, я вважаю, що мечі дуже важко зрозуміти. Існує такий, існує такий фільм, в якому сказали, що там було про казино, і там казали так, що якщо ти хочеш когось обманути, то треба обманути тих, хто готовий, щоб бути обманеними. А так само і тут. Я, якщо бачу дівчину, і вон, я бачу, що вона мені подобається, і я їй подобаюсь, то треба знайомитися. Перші три секунди Все формується в голові, а лише ти потім там три місяці, чи три дні, чи три тижні намагаєшся це все якось вибудувати словами, діями. Так просто бачиш і все зрозуміло відразу всім. І я думаю, що отак у багатьох людей просто ми е, стісняємось про це е, говорити. А зараз наша непостійна рубрика «Психологія та їжа». Лайфхак номер три. Як визначити характер дівчини по тому, як вона їсть? Як хлопець або як дівчина їсть, так насправді вона себе потім проявляє в цілому в будь-яких таких якихось е, е, ситуаціях. Ну, якщо люди отак акуратно їжу одну від однієї відділяють, це означає, що люди досить обережні в житті. Якщо людина бере отак їсть, їсть все відразу, то означає, що люди, людина там занадто активна. Якщо людина любить їсти руками, означає, що вона дуже тактильна і відчуває. Якщо людина, ну, там, наприклад, їсть ножем, виделочкою, витирає, витирає губи, це означає, що вона дуже вихована, дуже чемна і не буде поспішати, нічого робити. Абсолютно те, як люди їдять, я точно можу сказати, які вони далі будуть спілкування і що буде з нами, з ними далі. Тому зазвичай, я вам ще одна моя порада, треба просто слідкувати за цим моментом, як людина їсть і як людина поводиться до їжі. Отож, дали відповіді на питання, які хвилюють інколи вас в підписках, тому зараз робимо е, соус для цезарю. Бачите, я роблю все просто. Один жовток, вкладаю сюди анчоуси, це ж вони солоненькі, наче вони є е, як сіль. Е, також додаю сюди гірчицю, пам, і додаю сюди трішки соєвого соусу або е, соусу Ворчестер. Тепер пармезан. Пармезан, в принципі, твердий гарний сир, і він дає гарний смак. Якщо його нема, ну замінити його важко, але можна на інший такий твердий насичений сир і натираю на цю терку. Якраз, знаєте, жовток, він є емульгатором, і він так все бере і об'єднує. Тому е, я додаю сюди ще тридцять мілілітрів оливкової олії. Ось так. І завдяки жовточечку ми отримуємо гарну і однорідну структуру, а завдяки анчоусам ми дістали сіль. Таким чином нам не потрібно солити нашу страву, нам треба просто розмішати ось так. І додати часник. Бажано часником натирати ємність відразу. Натираємо стіночку. Ось так. І багато часнику не потрібно, бо якщо буде багато часнику, то, знаєте, можливо, дівчині не сподобається, вона буде себе незручно відчувати. Але цей легенький післясмак нам він потрібен. Оп. М-м. Прекрасно. Тепер сюди вкладаємо листя. І просто гарно-гарно все розмішуємо. Можна брати це робити руками. Ось так. А власне це можна зробити тоді, коли вже, коли вже дівчина або хлопець прийшов, щоб ви наче робили це перед нею.
Подивіться, простий салат Цезар. У мене вже є сухарики, можна їх окремо приготувати, а можна взяти сухарики і покласти ось так. Хоп-хоп-хоп зверху. Є. Таким чином ми отримали салат. Чекаємо ще декілька хвилин, і в нас буде наші е, стегна готові. Але тут ще один секретик. Якщо ви бачите, що вони майже готові, виключіть їх і почекайте, поки дівчина прийде. Як тільки ви почуєте, що вона дзвонить в двері, поставте стегна далі допікатися. Для того, щоб в неї було відчуття, що ви все правильно і ідеально розрахували. І головний лайфхак – як створити правильну атмосферу. Атмосфера – це те, що дівчина або хлопець буде відчувати найбільше. Як наші очі, наш, ні, наш ніс, наш рот, наші вуха все відчуває. Тому спочатку нам треба попрацювати над нашими очима. Тому нам треба зробити ем, таку візуальне, м- візуальне відчуття чогось гарного. Коли ви заходите в ресторан, то в ресторані зазвичай стіл, на столах стоять бокали, тарілки, ви за них, за, за цей стіл сідаєте, і офіціанти забирають бокали, тарілки. І ти думаєш, а навіщо ви тоді їх ставили? А їх ставили для того, щоб було гарно, щоб ви коли зайшли, ви відчули частинку атмосфери вашими очима. Це дуже важливий момент. Ставимо бокали, навіть якщо ви не будете пити вино. Потім кладете прибори. Одним словом, створюєте так відчуття, щоб коли дівчина заходить, така вау! Другий дуже важливий момент – це наш ніс. Нам треба зробити гарний аромат. То лайфхак вам просто е, підіть на вулицю, знайдіть якісь гілочки з дерев і киньте ці гілочки з дерев відразу до, е, до духовки. Або якщо у вас є пальник, просто трішки підпаліть і кидайте, кидайте в духовку. Таким чином там ялинка дотліє, і коли дівчина прийде, ви відкриєте, а тут буде пахнути димом. А коли пахне дим, то нашим, нашому носу дуже подобається, бо це справжній запах. А тепер наша задача просто чекати ось того моменту, коли прийде дівчина. Ти можеш попросити дівчину, щоб вона тобі відправила в телеграмі маячок, роздати місце, де я зараз знаходжусь. І ти можеш дивитися, що вона за п'ять хвилин приблизно прийде. Для тебе це сигнал для того, щоб поставити курку до духовки. М-м, три, два. О, привіт! Поки вона пішла мити руки, я скажу так, що зараз вона зайде і я все буду діставати, я буду ось так знімати фартух, наче все, все готове. І коли ти знімаєш фартух, то наче роздягаєшся, наче ти закінчив роботу і готовий бути лише з нею. Тому що з очима ми все зробили, з носом ми все зробили, а тепер ми нашим ротом говоримо так, щоб подобалося це все вухам. Я йду! До речі, і е, не забувайте е, про лайки, підписочки, ваші коментарі. Напишіть про якийсь момент, можливо, якийсь незручний або якийсь цікавий в вашому побаченні. Е, ну і все, цілую вас. Євген Клопотенко.